Вітаю всіх! Е, Знову президентка Євросоюзу була в нас. Вона каже, що неможливо з Європи людей випхати. Деякі країни погоджуються, погоджуються частково, є домовленості. Це все добре. Але я дивилась, буде дуже маленький процент тих, хто виїде. Чому? Ну ви ж бачите, як Україна ріже людям документи. Все одно буде він. Я не кажу, що він великий, але це буде. Питання в іншому: відношення країн Євросоюзу до біженців з України. Яке воно? Давайте подивимось відношення країн Євросоюзу до біженців з України. Яке воно? Відношення країн цих? Давайте подивимось відношення цих країн до біженців з України. Яке ж це відношення? Допомога. Що ми, ну, що це люди жертви, люди в розпачі. Що їм треба під тиском обставин, вони пере... Що це люди, яким потрібна допомога, тому що вони жертва обставин, які пересікли кордон у нове життя. Як вам? Кінцевий результат. Тепер дивіться, вони, відно... вони також відстоюють свої інтереси і хочуть, щоб люди там... Четвірка жезлів, це як проміжковий результат, щоб люди туди приїхали і там накопичували вже життя, ресурс, і щоб вони будували життя згідно тих країн, де, де знаходяться. Зрозуміли? Ось так. Вони їх прийняли, нас приймають так, як жертву, обставини, які перетнули кордон, але, ну, бачите, малий штатив потягав, жопа. Але між тим будуйте, будь ласка, життя згідно тих країн, де ви, куди ви приперлись. М'яко кажучи. Відношення добре. Тепер давайте так розглянемо. Після закінчення війни Євросоюз залишить в себе біженців з України. Вони залишать в себе біженців з України після закінчення війни. Давайте подивимось. Залишать? Давайте подивимось. Ну, не дуже хочуть. п'ятдесят не всіх. Не всіх. Не всіх. Відразу скажу, не всіх. Тих, хто буде задовольняти потреби і умови. Не всіх. Всіх не хочуть. Відразу. Кажу, вони деякими дуже сильно розчаровані. Ну, ситуація така.